Благодійний фонд Вадима Столара передає цю прекрасну пташку, як ми між собою її називаємо, це Б П Л А, Б П Л А українського виробника. І ви знаєте, це ще раз доводить те, що всі українці – це дуже потужна сила. Є виробники, які виробляють дані пристрої, є захисники, які використовують ці пристрої, і є ми, волонтери, які допомагають це все з'єднати в командну роботу. Цей безпілотник є унікальним, він має певну особливість, але ми не хочемо розкривати цю особливість для того, щоб наші вороги з цим не скористались. Але я впевнена, це дуже допоможе нашим Збройним силам України.
Дякую фонду Вадима Столара за наданий безпілотник, який буде допомагати нам нищити окупантів. Дуже важливий засіб аеророзвідки, завдяки якому буде звільнятися територія України. Слава Україні!
Фонд Вадима Столара у межах ініціативи «Плюс-плюс для З С У» вже надав захисникам та правоохоронним органам триста двадцять шість одиниць високотехнологічного обладнання, такого як Б П Л А, антидрон-системи, тепловізори, відеокамери та інші пристрої та амуніцію за безпосереднім запитом військових. І ми продовжимо передавати цю та іншу необхідну захисникам техніку до самої перемоги України.